Коротше, чому ж квадрат Малевича настільки популярний? Я прочитала, <laughs> я розказую. Не забуваємо про те, що загалом не картина славить автора, а автор картину, і це можна зрозуміти по багатьом витворам мистецтва. Так само і Малевич, він був популярний у часи Радянського Союзу ще до створення квадрату, його вважали великим філософом та митцем. А в нього були свої виставки, він заробляв доволі таки добре і завдяки своїм переконанням щодо інших, здатності переконувати інших людей, він навіть зміг пробитися у політику. Так, дуже така ексцентрична людина. До речі, хто не знав, Малевич за національністю українець. Так, все як завжди, росіяни захоплюють собі все, що було в Радянському Союзі. Що ж, які ж є історії створення? Перше, це те, що квадрат був просто частиною виставки. Ось вам назва, картинка і все. <laughs> Якби на цьому все. Інший варіант, який знає доволі таки багато людей, це те, що квадрат був невдалою картиною, яку Малевич просто замалював. Так, ці догадки з'явилися після того, як фарба на картині почала тріскатися. І вони дивляться таки, а якого воно різнокольорове, але зчищати ту чорну фарбу вчені не наважуються, тому що все ж таки це історія і другого вони таки не зроблять. Також, за словами Малевича, за одною з його дисертацій, це чорний квадрат вважається різнокольоровим кубом, який зображує різнобарвне наше життя, а чорне – це все погане в нашому житті, що робить життя пласким і чорно-білим. Так, щодо самої дисертації. В момент написання даної картини Малевич казав, що в нього не було бажання не їсти, не спати взагалі. Ну, коротше, його накрило. І після цієї картини він накатав величезну дисертацію, де показав, який же він філософ, чим прославив свою картину. Так, як такової там мистецтва немає для багатьох, але Малевич зміг це так пред'явити, що навіть у часи Радянського Союзу картина стала популярною.